Хмельничанка Ольга Суховецька прийшла у донорський центр на Прибузькій, 11 вперше. Про можливість здати плазму крові дівчині розповіли знайомі.
Думаю, чимось допоможе все-таки кров, комусь плазму здати, теж думаю, воно піде на пользу комусь. І заодно трошки розрідити потрібну кров. Перший раз можна і другий прийти буде.
У Хмельницькому 19 серпня організовують масову акцію зі здачі плазми крові. Донором може стати кожен. Кошти від компенсації за процедуру волонтери двох благодійних фондів спрямують на закупівлю турнікетів для військових. Два донори здатні забезпечити вартість одного джгута «Січ-1», а для військових їх потрібно 4. Тож, кажуть працівники центру, кров теж може воювати.
В суботу працюємо з 8 до 14 години, готові прийняти до 100 донорів в день. І один донор може отримати в нас від 280 до 340 гривень, в залежності від об'єму зданої плазми. Та ці кошти скерувати відповідно на благодійний фонд «Захисти Хмельниччину» або волонтери Поділля для закупівлі турнікетів.
Один донор може здати 200 мл плазми. З неї також виготовляють альбумін – ліки, котрі рятують життя онкохворих дітей, жінок після важких пологів, військових із важкими опіками. На стіні центру – світлини українців, які вижили завдяки донорам. Серед них військові з Дніпра та Кропивницького. Здавати плазму можна кожних 2 тижні. Зараз активність хмельничан зменшилася, а потреба у ліках та плазмі щодня зростає.
Дуже велика кількість опіків, травмованих наших військових, відповідно, потрібна більша кількість донорів для виготовлення таких ліків, як альбумін. Вимогою є, що має бути обов'язково вік від 18 років, вага від 50 кг, здорова людина без хронічних та гострих захворювань, з паспортом, ідентифікаційним кодом, обов'язково поснідати, не вживаючи жирного, молочного, за 3 доби не вживати ніяких ліків та спиртного.
З часу відкриття донорського центру в Хмельницькому безоплатно здали плазму крові понад 1000 людей. Кошти – майже 50 тисяч гривень – волонтери спрямували на закупівлю турнікетів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.